Сьогодні готую смачний і швидкий суп, який під силу навіть тим, хто не надто любить куховарити. Це суп холостяцький. Починаю приготування супу з бульйону. Для бульйону я беру курячі кістки, це основа, яка дає супу насичений смак. У кастрюлю додаю очищену моркву, корінь петрушки, цибулю. Цибулю я очистила, хоча її можна класти прямо з лушпинням для більш золотавого кольору. Лавровий лист, кілька горошин чорного перцю та кілька гілочок свіжої петрушки і кропу. Заливаю все це холодною водою, доводжу до кипіння і знімаю пінку, щоб бульйон був прозорим. Варю на слабому вогні приблизно одну годину. Коли бульйон готовий, проціджую його через сито. Виходить два з половиною літра ароматної основи для супу. Якщо ж часу немає, можна використати звичайну воду з додаванням бульйонного кубика. Це спрощує процес, хоча й трохи впливає на смак. Наступний крок – пельмені. Я ліплю їх сама, але якщо хочете заощадити час, можна взяти куплені. Для цього супу знадобиться п'ятсот-шістсот грамів пельменів. Поки там ліплю пельмені, тут паралельно в мене знову закипів бульйон і починаю обсмажувати засмажку. На вершковому маслі. Десь грамів з п'ятдесят відправляю в сковорідку. До бульйону додаю три нарізаних кубиком картоплини. До розтопленого масла відправляю цибульку та буду обсмажувати. Додаю моркву до засмажки. Відправляю засмажку до супу. Тепер суп потрібно посолити і дам йому ще прокипіти хвилин п'ять до готовності картоплі. Коли картопля вже готова, додаю одну баночку зеленого горошку консервованого. Перемішую та дам закипіти. Коли суп закипів, додаю пів кілограма пельменів. Закинула трішки пельменів і перемішую. І додаю решту пельменів. Закинула всі пельмені, легенько перемішую тильною стороною ложки. Накриваю кришкою та дам закипіти. Як тільки закиплять, проварю їх три хвилини і того буде досить. Пельмені прокипіли, готові вже, тепер додаю зелень.
Перемішую, накриваю кришкою і вимикаю вогонь. Дам супу настоятися хвилинок п'ять і можна обідати. Ну от суп і готовий. Суп виходить смачний, яскравий завдяки додаванню зеленого горошку, зелені та моркви, ситний завдяки пельменям і наваристому бульйону, ароматний та легкий у приготуванні. Цей суп ідеально підходить для швидкого обіду чи вечері. Мінімум зусиль, прості інгредієнти, а результат – справжня домашня тепла страва у вас на столі. Чудовий вибір для тих, хто хоче ситно поїсти, але не витрачати багато часу на кухні. Звісно ж, ви заощадите час, якщо використаєте заморожені або куплені пельмені. Суп подавати гарячим, додати ложечку сметани до смаку і можна смакувати та насолоджуватися.